Відключатимуть частіше і на тривалий час. На Чернігівщині через мегакритичну ситуацію в енергосистемі України вводять новий посилений графік відключень, повідомляє Чернігівобленерго. В години дефіциту потужності об'єктів енергосистеми у непарний день місяця у нашому місті перша група буде без світла з п'ятої ранку до восьмої, з чотирнадцятої до сімнадцятої, з восьмої ранку до одинадцятої, з сімнадцятої до двадцятої, з двадцять третьої до другої години ночі. Друга група буде відключатися від електроенергії з другої ночі до п'ятої ранку, з п'ятої ранку до восьмої, з одинадцятої до чотирнадцятої, з чотирнадцятої до сімнадцятої, з двадцятої до двадцять третьої, з двадцять третьої години до другої години ночі. Третя група з другої години ночі до п'ятої ранку, з восьмої до одинадцятої, з одинадцятої до чотирнадцятої, з сімнадцятої до двадцятої, з двадцятої до двадцять третьої години. У парні дні місяця перша група без електроенергії з другої години ночі до п'ятої ранку, з восьмої до одинадцятої, з одинадцятої до чотирнадцятої, з сімнадцятої години до двадцятої, з двадцятої до двадцять третьої. Друга група з п'ятої ранку до восьмої, з восьмої до одинадцятої, з чотирнадцятої до сімнадцятої, сімнадцятої години до двадцятої, з двадцять третьої до другої години ночі. Третя група з другої ночі до п'ятої ранку, з п'ятої до восьмої, з одинадцятої до чотирнадцятої, з чотирнадцятої до сімнадцятої, з двадцятої години до двадцять третьої, з двадцять третьої до другої години ночі. Ремонтні та відновлювальні роботи енергетичної інфраструктури тривають цілодобово. Цих зусиль енергетиків замало. Посилений графік відключень запроваджено вимушено.